Вітаю! З вами Василь Бегіш. І сьогодні коротке моє відео буде присвячені одній з самих рідкісних та бажаних монет України, яку досі реально знайти в обігу. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так звана англічанка, різновид по каталогу чотири А А М. Хочу попередити вас, що працює банда шахраїв, як вони дурять людей і намагалися ошукати мого знайомого, людину, яка займається скупкою антиквару. Так що, друзі, з вас вподобайка, підписка на канал, думаю, для вас це відео буде корисним. А все дуже просто. Скидає Максим мені фото монети та питає, чи цікавить. Так, я купую рідкісні монети України, відписую одразу, яка ціна, та пропоную, звичайно, свою ціну. Із переписки я зрозумів, що на руках монети поки ще немає. Вона, мабуть, в дорозі, так багато людей працює. Купують, перепродають, но мене це мало що цікавить, мені потрібно монету. На два дні зв'язок з Максимом було втрачено. І знову я нагадав про себе. І тоді він мені відписує: на жаль, монета приїхала зовсім інша, ніж на фото. Тобто фуфло. Переписку я вам скидаю. Шахраї скидають фото оригінальної монети, домовляються за досить хорошою ціною, тобто для покупця це десять-одинадцять тисяч гривень, а відправляють ось це чудо художньої самодіяльності. Я так це називаю. Це добре, що людина відкрила посилку на пошті, перевірила та не скинула жодної гривні. А це все би закінчилося плачевно. Так що, друзі, будьте обережні, коли купуєте рідкісні монети України. Зараз дуже багато копій та фуфла на ринку. За місяць часу я вже особисто побачив три несправжні монети на англійський чекан. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Краще проконсультуйтесь із кваліфікованими експертами або скидайте свої фотографії особисто мені в Інстаграм або Телеграм-канал. Також ви можете створити пост у нашій найбільшій групі у Фейсбук Аверс Обігові монети України. Там ви безкоштовно дізнаєтесь ціну та оригінальність монети. Будьте обережні, не попадайте на таких недобросовісних продавців, які тільки намагаються заробити на вас кошти. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!